І на сьогоднішній день ми жодної копійки, пропрацювавши
Місячник із благоустрою та санітарного прибирання – явище позитивне як для Житомира, так і для його жителів, впевнений міський голова Володимир Дебой. За його підрахунками, двадцять вісім тисяч житомирян прибрали більше півсотні гектарів території міста. Тепер діло за головним – закріпити результат великого прибирання. Така місія буде покладена на плечі інспекції з благоустрою та комунальних служб.
І на чому ми сьогодні наголошуємо, щоб прибирання міста стало традицією, принаймні закріплені території розпорядженням голови облдержадміністрації і розпорядженням міського голови стали тими територіями, які закріплені на постійній основі, тобто цілий рік. І відповідно відповідальні керівники і працівники знали, що це є та територія, яку потрібно весь час підтримувати в належному санітарному стані.
На думку міського голови, стосовно засміченості території, усі рекорди б'є приватний сектор сміття. Там за час прибирання виявили найбільше. Тепер вирішуватимуть, як викорінити із приватних господ неохайність.
Приватний сектор до сьогоднішнього дня, якби формально, тільки уклавши договори на вивіз сміття, фактично не веде проплату вивозу сміття належним чином. Це в районі десь двадцяти шести гривень, сказали, місячну плату за те, щоб стояв контейнер, або вісім гривень за величезний такий бікбен, мішок, який можна вивезти сміття, це є багато. А просто викинути за межі свого подвір'я, то є нормою. І на сьогоднішній день ми жодної копійки пропрацювали.